Добрий день, ми з України. І знову конотопські куми. І знову челендж Україна двадцять двадцять чотири. Внук і бабуся. Класичні мотиви.
Приїхав до бабусі внук із міста, охайно вдягнений і чистий, приїхав відпочить і десь допомогти, емоцій позитивних шквал собі знайти.
Ходив щодня купатися до річки і пиріжки гарячі хапав руками з пічки, червонобокі яблука із дерева зривав, на гамаку в садочку засмагав.
Просить бабуся: внучику, сходи, корові принеси відеречко води. А ще зайди за погребом в сарай і гною у свиней, прошу, повичищай.
А внук: не буду я цього робить, в сараї у свиней по-страшному смердить. Не буду я, бабусю, гною вичищати, бо з вечора у клуб, то буду я воняти.
Не дочекалася бабуся допомоги, та внук живий, здоровий, слава Богу, нічого страшного, нехай відпочиває. Перед навчанням нехай сили набирає.
Та ось прийшов колій, зарізав кабана, і на обід тепер смачнюща свіжина. Бабуся смажить м'ясо, сало і печінку, на суп бере, відрізує грудинку.
У кухні аромат на все село, усе це й внука сюди на запах привело. І мовить внук допитливе слово: «А, бабусю, а що це пахне так чудово?»
Бабуся глянула на внука, кивнула головою, змахнула піт з чола кістлявою рукою і відповідь знайому видала умить. Це пахне, внучку, те, що у хліві смердить.